Я реально дуже втомився.
Ти не під'єднав?
Я тебе не бачу.
Я тобі помахав рукою там.
Олег. Ага, що ти мене, Олег?
Не знаю.
Так, другий матч турніру Мрія Кап. Е, Будуть грати ДЮСШ один Хмельницький і чемпіон Тернопіль.
Якщо на зараз не, не вийде ні з цим, ні з тим, то робимо просто ті, е, трансляцію в Інстаграм, як завжди.
Але не робиш.
Ти в Інстаграм робиш чи в
Це моя сторінка. Колись була ну, сторінка, давно вже не знімав. Ну там теж всі, все мрія. Так, і що, зупин.